Виставили за поріг працівники підприємства «Геркон», що обслуговують ліфти по вулиці Полтавській, лишилися без службового приміщення. Міська влада ухвалила рішення забрати квартиру, у якій чергують ліфтери. Нерухомість планують передати для проживання пільговикам. Ліфтерів вже переселяють у підсобне приміщення. Ті покидати квартиру, яку облаштовували разом із мешканцями будинку, відмовляються. Подробиці далі від Яни Семенюк.
В цій квартирі бригада з ліфтера та майстра чергує цілодобово. В цьому приміщенні працівники Геркону працюють вже три десятиліття. Зараз їм пропонують переїхати в напівпідвальну кімнату без зручностей. Ліфтери кажуть, в таких умовах цілодобово працювати не зможуть.
Мне тут надо находиться сутки, потому что вызывают и ночью, вызывают днем, вызывают любое время суток. Как я должна обитать в этих условиях? И покушать, и отдохнуть, и, и вообще. Тут, ну, зайти сюда противно.
В невеличкій кімнаті немає водопроводу, а санвузол стоїть посеред приміщення. Електрика тут забезпечується лише двома переносними розетками. Не бажаючи працювати в таких умовах, ліфтери вирішили прийти до секретаря міської ради. З собою принесли звернення та підписи від місцевих мешканців, що підтримують працівників Геркону.
Як це мужчин і жінок це зігнати в ту кацябу? Я не знаю, в других приміщеннях чи підприємствах роблять кімнати відпочинку, там для людей все стараються, а в нас наоборот вийшло.
Секретар міськради заявив, що квартира належить місту, тому через брак житлової площі для пільговиків влада вирішила нерухомість віддати під житло. А умови комфортної роботи в новому приміщенні ліфтерам має забезпечувати директор підприємства.
Вони, коли заявляли по тендер, вони сказали, ми повністю забезпечені матеріально, матеріально-технічною базою. У нас все є для обслуговування ліфтів. Тому я взагалі не бачу проблеми в цьому.
Сам директор підприємства Олег Слінченко телефоном повідомив, що готовий провести необхідний ремонт. І пообіцяв, робітники працюватимуть в комфортних умовах.
Сантехнику сделаем, ремонт сделаем, двери поставим, закриємо, щоб тепло, світло було. Ну, так як положено людям, щоб вони в людських условиях там знаходились.
Роботи директор компанії пообіцяв провести протягом одного-двох тижнів. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін, Іван Фоміченко. День за днем.